Шановні громадяни, сьогодні ми поговоримо по захворюваності гострими респіраторно-вірусними інфекціями, грипом в місті Комсомольську за останній тиждень та профілактичні медичні огляди дітей шкільного віку. За минулий тиждень у нас захворіло по місту 380 чоловік на ОРВІ, грип проти 527 чоловік за минулий рік. Епідпоказник по місту складає 95,6 проти 69,4, який на сьогоднішній день ми маємо показник. Епідпороговий показник по школярам складає 185, за минулий тиждень він складав 131. Якщо брати в відсотках, то на 27,9% менше, ніж за аналогічний період минулого року. По питомій вагі школярів, які захворіли на ОРВІ грип, складає 15,7%. Питома вага дітей всього від 0 до 18 років, які захворіли, складає 40,5%. На сьогоднішній день, як ви бачите, епідемії грипу в нас немає. Є сезонний підйом захворюваності на вірусні інфекції. Якщо взяти по грипу, то в нас за даний епідсезон зареєстровано два випадки грипу. Це одна дитина і одна доросла жінка. Тому на сьогоднішній день в нас розпочаті профілактичні медичні огляди дітей шкільного віку, тому що є звернення батьків, що розпочався медичний огляд в сезон епідемії грипу. Ні, нема у нас сьогодні епідемії грипу. І діти шкільного віку, згідно плану, це вже ми проводимо протягом 3 років профілактичний медичний огляд, який розпочинається з січня і повинен закінчуватися серпнем місяцем. В 1 вересня всі діти повинні прийти вже оглянути з визначеною групою здоров'я, з диспансерною групою, пройденим профілактичним оздоровленням, чи санаторним, чи стаціонарним, чи амбулаторним. Для профілактичного огляду дітей виділений окремий день четверг. Він названий День школяра. В цей день приходять диспансерні діти і приходять діти, які проходять профілактичний медичний огляд. В цей день не запрошують дітей хворих. Якщо мама чи хтось із рідних звернулися з хворою дитиною, їх оглядають в кабінеті фільтру, який знаходиться на першому поверсі.
Лікарі, фахівці вузькі міської лікарні оглядають діток на території міської лікарні, це педіатрична служба міської лікарні. Потім, після огляду всіх дітей, діти з батьком чи з матір'ю повинні підійти до свого дільничного педіатра, до свого сімейного лікаря, який дає заключення про стан здоров'я, виставляє групу здоров'я, і така дитина вже йде із довідкою в школу, де надається класному керівникові, потім в медичний кабінет дана довідка. Є навантаження сьогодні на лікарів. Дійсно, якщо лікар повинен прийняти 15 дітей за зміну, приходиться приймати і 30, і 40. Це пов'язане з кадровою проблемою і з навантаженням, тому що і хворіють, і профілактичний огляд сьогодні у нас розпочатий дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії. Сьогодні в нас і огляди йдуть дорослого населення по підприємствах, організаціях, дорослого населення також, яке постраждало внаслідок аварії на Чорнобильської аварії, і розпочати профілактичний огляд в дитячих садках, також лікарями-спеціалістами міської лікарні. Тому я прошу всіх батьків звернути увагу на те, що діти повинні бути на профілактичному огляду разом з батьками, для того, щоб послухати ті пропозиції, ті рекомендації, ті дослідження, які лікар запропонує, якщо виявить якесь захворювання чи групу ризику по даному захворюванню. Є проблеми, я скажу, із взяттям аналізів. Дійсно, ми не можемо брати всіх класів одночасно, визначено по 10 чоловік. Щоб ви звернулися, якщо є у вас пропозиції, побажання якісь, можна звертатися до управління охорони здоров'я, до головного лікаря міської лікарні, до головного лікаря поліклініки медичний центр ПМСД, свої пропозиції, зауваження по проведенню профілактичних медичних оглядів. Дякую за увагу.